Київська область, село Бузова, за двадцять кілометрів від кільцевої дороги. Це зараз Валік усміхається. А два тижні тому восьмирічний хлопчик так звав на допомогу, що охрип.
А вони на мене напали, там крива дорога була, і я впав і хотів втікти, і вони мене почали кусати. Я покотився на озеро, і я кричав там.
Валік повертався з другом із школи. Несподівано ззаду на хлопців почали бігти собаки. Друг втік, а Валя зачепився за дерево. Семеро собак накинулись на рюкзак хлопчика і почали розривати кишеню, де лежав бутерброд.
Він упав, а той побіг бігом до Наташі зайшов, до мами, нікого вдома не було. Почав бігати по сусідам, щоб хтось вийшов, поміг. А собаки напали, тягали його бідного. Той теж дитя прийшло, так все трусилося.
Валік сховав руки під собою і лежав, не рухаючись. Думав, що так вони його відпустять, але одна з них схопила хлопчика за ногу і потягла до озера. Розігнала собак сусідка, яка вийшла в ту мить розвішувати білизну, і почула крик.
На ребрах в його була вирвана шкура, на стегні і на ягодицях теж було вирвані, і нога це розорвана, що аж зашивали.
У лікарні Валіку наклали декілька швів та зробили п'ять уколів.
Через кожних двадцять хвилин давали йому укол. Йому просто уколи треба було давати в попу, а там не було куди дати навіть укола. Тоді ще дві години чекали, щоб була, дивилися врачі, яка реакція на дитині. У нас уколи до п'ятого травня розписані.
Влітку на території села було будівництво, тож будівельники привезли собак охороняти будматеріал, підкормлювали їх, та будівництво закінчилось. Будівельники роз'їхались, а собак залишили. На той період їх нараховували п'ятнадцять. Прийшла зима, і нікому не потрібні тварини почали шукати їжу. Після випадку з Валіком налякані і розлючені мешканці вбили кілька тварин.
Ногу саме мені, то саме мені погано, що ногу тошили. Отам я тоді отут покотився, отам упав, а тоді отам опинився.
Зима та холод роблять з улюбленців людей справжніх хижаків. У такі миті вони не зупиняються ні перед чим, аби задовольнити свої тваринні інстинкти. Так заради одного бутерброда семеро зголоднілих собак ледь не розтерзали хлопчика.
У донечки і сина калинонька росте, матуся Україна всім дякує за те. Багато є загадок про цю чудову рослину, а ну згадайте їх. За хатиною в садочку, у зеленому віночку, у червоному намисті дівчинонька чепуриться.